Весілля за сто доларів.
І всі стоять фата.
Хіба можна таке казати?
сто, сто відсотків весіль такі вони. тринадцять років назад.
Батьки. Я вже радий, що вона сказала так.
Пише наречена і кардинально змінює всі плани, які вже узгодили.
Весь ваш план.
Бо вона тільки що там хотіла плакати. Я кажу, ну це, це нам взагалі не потрібно. Щоб ви були не такі, як усі. Дружка робить сальто, в ко-, в короткій сукні.
А, ну да.
Треба.
Самий найважливіший там момент – це наречена.
Стоп! Тебе сюди не того запросили, а це так мило.
Вітаємо на каналі івент-агенції GoOut.
Ми вирішили створити проєкт з символічною назвою «єВаріант». Тут ми говоримо з профі івент-індустрії нашого міста про досвід, цікаві історії, факапи та взагалі life.
А також підписуйтесь на наші соцмережі. Всі посилання залишимо під цим відео.
Сьогодні ми починаємо з козирів. Анжела, Віктора, привіт!
Привіт.
Привіт. Привіт.
Козир Віктор, тридцять сім років, освіта вища, народився в селищі Нова Осота. Ким хотів стати в дитинстві, не пам'ятає? Можливо, міліціонером. Сімейний стан одружений, професія фотограф, дванадцять років.
Козир Анжела, тридцять один рік, освіта, правознавство, місце народження – Олександрівка, мріяла стати співачкою, заміжня – відеограф, одинадцять років. І давайте розпочнемо з таких маленьких, коротеньких питань. А відповідати вам не треба, а показувати лише або на себе, або на товариша справа, або зліва.
Ага, на Юлю можна показувати?
Е, можна.
Е, можна.
Є питання, які, які, в принципі, стосуються її.
Є питання?
Так, готові?
Все, супер.
Угу.
І так, хто довше обробляє матеріал? Хто більше нервує перед важливими зйомками? Хто е, частіше спілкується з клієнтами в Інстаграм? Хто частіше жаліється на спину після зйомок?
Ладно, окей.
Хто частіше погоджується на авантюри типу зйомки о п'ятій ранку?
М, ні, ні.
У них діти. Вони не можуть собі дозволити такі авантюри.
Хто в родині головний критик зйомок? Угу. Хто більше витрачає грошей на техніку?
В, в, в нас один, один кошельок, тому так, так.
Сімейний бюджет він такий. Є, молодці, пройшли <laughs> це випробування, то можна починати.
У всіх, хто додивиться інтерв'ю до кінця, буде шанс отримати подарунок від Анжели та Віктора. Що саме потрібно зробити, розкажемо у фіналі розмови. А ми продовжуємо.
Так, переходимо до питання від Віктора.
Тому так. Угу.
А ну розкажи нам, будь ласка, як ти взагалі, ми читали ж твоє досьє, да? Е, знаємо, <laughs> да, знаємо, якби, хто ти за освітою і як от ти прийшов до професії фотографа?
Ви з С Б У? Угу. Е, то взагалі це така, ну, типу, і смішненька історія, і повчальна, і, ну, типу, нам відня-, відзняли весілля, е, його відзняли е, дванадцять років тому. І ми подивилися тринадцять, добре, окей, окей, окей.
Пам'я... <laughs> А я ще думаю, пам'ятаю чи ні?
Окей, дякую. Е, я подивився на мат- матеріал і думаю, ну, щось можна було, напевно, зробити краще. І то, напевно, був такий початковий поштовх до цього. Ну,
Зрозуміло. І як ти змусив Анжелу до себе доєднатися, да?
Доєднатися.
е, н- ну, якби я ж починав також не як весільний фотограф, зараз я себе позиціоную як весільний фотограф, але починав як там фотосесії, десь якісь садочки, ну, тобто все, все з меншою відповідальністю, так скажем.
Угу.
Весілля кумів.
Е, Весілля кумів, так, е, ви, е, весілля за сто доларів там потім було, там по, по вендені, і ще, і ще вам можу ще щось зробити, тільки,
Ні, ну це дуже велика відповідальність, тому що куми ж то на все життя.
В тринадцятому році за сто доларів.
тільки візьміть. Так, так, ну це так. І, а потім е, потихеньку також Анжелу задіював. Пам- Пам'ятаю, першу камеру купив отаку її завбільшки, от вона, напевно, була більше за неї. Ну, е, ну, вона, щоб, щоб більш професійно казалось, напевно, <laughs> тоді, тоді це так, зараз, напевно, не дуже, а тоді так.
В тебе була менша камера, а в неї більша. Так, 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 звичайно. Розмір має значення.
Так, тому, ну, так потихеньку, якби потім зрозуміло, що це е, не так важко, якби коли прийшов якийсь рівень професіоналізму, вона зрозуміла, що може знімати вже весілля. Ну, типу, якось так.
Угу.
Клас, молодці. Е, дивіться, ну, зазвичай е, всі підрядники, ведучі, ми як організатори заздалегідь готуємося до весілля, обговорюємо багато питань з нареченими, затверджуємо якісь там оз-, е, моменти, які найголовніші весілля. А якщо отак за день до весілля вам пише наречена і кардинально змінює всі плани, які вже узгодили, що ви робите, Анжела?
Весь ваш план. Як взагалі ваші думки, я розумію.
<clears throat> Ні, ми більш-менш підстроїмося під
<laughs> А от
Угу.
наречених, це їхній день, і все повинно бути для того, щоб вони були щасливі в цей день.
Угу.
<laughs> Да.
Угу.
Їхні емоції, все. І ми будемо, да, під них підлаштовуватися.
Але ви за те, щоб заздалегідь готуватися, чи, в принципі, у вас є напрацьована схема, по якій ви дієте, і вам достатньо там узгодити деякі моменти, і далі вже ви працюєте за костяком, а, чи щось треба змінювати?
Е, В нас дуже часто е, от ми зустрічаємось, я дуже люблю спілкування, більше того, я говорю там нареченій, а так, бери і нареченого з собою, тому що, щоб вони бачили, ми не кусаємось, це не якийсь старий дід, який прийде і буде тебе мучити цілий день.
Угу.
І загалом після зустрічі вони вже більш розслаблені, вони вже більш налаштовані.
Угу.
Е, Це як не є, це психологічний процес, фотосесія – це окей, якби, але коли вони бачать, от є такі люди, вони нормальні, вони адекватні, з ними можна домовлятись про якийсь свій комфорт, про якісь, можливо, там свої речі, які вони не хочуть показувати.
Угу. Угу.
Угу.
Тобто ці всі речі ми узгоджуємо. Ну і зрозуміло, е, ну, про підготовку тут, звісно, чим раніше, тим краще. От, нап- наприклад, навіть коли наречена замовляє весілля за півроку, я їй говорю: «А, давай ми зустрінемось, типу, завтра». А вона говорить: ну, в мене нареч... на мене весілля через півроку. І говорю: ні, я тобі от чимось, можливо, зможу допомогти. Ми якісь е, проговоримо з тобою деталі. Е, так, так, так.
Наштовхнути на якісь речі на майбутнє підготовки.
Ну, це дуже добре, коли є координатори. Знову ж таки, це все знімається цим.
Да.
Ну, типу, я делегую цю всю роботу на координаторів, і там мені набагато простіше, якби.
Угу.
До речі, а як думаєш, про що переживають наречені під час підготовки до весілля?
Я думаю, щоб встигнути все організувати і нічого не забути.
А я думаю, кого обрати ведучим, який ресторан, де замовити торт.
Ми, івент-агенція GoOut, беремо на себе організацію та координацію вашого свята, підбір професіоналів, які зроблять ваш день ідеальним, розробка концепції свята та декору, щоб кожна деталь відображала вашу історію.
Пишіть нам. Давайте створимо ваше унікальне свято разом.
Віктор, ти ревнивий?
Е, е, скажу, е, був, напевно, був. Давай, давай так. Бо м, раніше, раніше.
М-м-м. Молодий, гарячий. Так, і як ти от відпускаєш Анжелу на е, роботу з іншим?
Все дуже просто, типу, е, я ж чому її сюди взяв, е, ну, якби, чому й запросив до себе, ну, працювати, якби.
Ну, спочатку ти заміж, звісно, запросив, а, а вже потім працювати.
Ну, так, так. Е, для, для того, щоб вона розуміла, ну, тобто, на, тобто, наскільки це легко або важко,
Все продумано.
Угу, угу.
е, оці всі процеси нам набагато простіше. Коли вона прох- приходить з весілля, я розумію її стан, абсолютно, типу.
Мгм.
І вона мій розуміє. І вона знає ці всі процеси, ну, типу, ні, про рів- ревність якусь зовсім, ну, якби тут е, такого не
Ну, да.
Ну, а взагалі, просто що комфортно так працювати ж разом.
йдеться. Ні, це супер, звісно, коли ти знаєш людину, якби,
У вас вже є ходи, ви чітко, чітко знаєте, да, як же це весь процес проходить.
ну, коли можна розмовляти без мови, типу, там, жестами, ти просто розумієш, ти на підстраховці, да, поглядом, коли я бачу, коли я бачу е, глазки Анжели, я розумію, що там закінчується флешка і,
Поглядом. Я думаю, Анжела на тебе дивиться, і ти все розумієш.
Ні, ну буває таке, да, я знімаю, або я говорю, що скоро в мене сяде акумулятор, а я відійти ж не можу, тому що
типу,
Да, да, да.
або там фота, чи ну якісь там такі моменти, а Вітя стоїть біля мене, я йому моргаю, що вже, а він біжить ж бігом і дає ж мені акумулятор, або так же само флешку.
Да.
Тобто, або як він фотографує гостей, в основному це на церемонії, треба фоткать, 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 а я ж там вже не
Мгм. Мгм.
Угу.
сильно е, залучена, то він теж каже, вже в мене <laughs> акумулятор біжить.
Мгм.
Клас. Ну, це підстраховка така.
Той день так само.
Клас, да, взаємодія.
Так, це дуже комфортно, якби, і коли ти вдвох знімаєш, то, що в нас є там додаткові комплекти апаратури, це само собою. Але до цього комплекту апаратури іноді просто немає часу добігти. Ну, типу, тому коли разом, це набагато простіше.
Угу, угу.
Мгм. Е, ну, Віктор вже сказав, що коли є на весіллі там координатори, організатори, то вони беруть на себе великий пласт роботи.
Так, добре.
А от коли ви працюєте одні, от, наприклад, е, ви тільки фотограф і, і відеограф, чи там, наприклад, Анжела підробляє перукарем, візажистом, психологом для нареченої?
Так, е, ну це, напевно, більш-менш, коли одягання нареченої, вона одна, то їй потрібна, звичайно, допомога, це корсет, ну, да, там біж-, біжутерію, все позастібати, понадівати, тобто наречені
Мгм. Клас. Мгм.
Добре, коли є людина одна плюс ще.
можуть не хвилюватися, залізти, да, в сукню <laughs> свою, да, можна допомогти
Клас.
Ну, саме більше, саме більше і найчастіше, напевно, це все-таки психологічна підтримка,
без проблем.
Угу.
тому що люди хвилюються, але вони розуміють, що коли фотограф, там, відеограф, коли в-, володіє ситуацією, може в будь-який момент сказати, от тут це так, а це, а це, це вам не потрібно.
Мгм. Мгм.
Типу, ну, типу, ви навіть не думайте про це, типу, вона тільки що там хотіла плакати, я кажу, ну це, це нам взагалі не потрібно.
Мгм.
Ну, типу, давайте, да, давайте візьмемо, візьмем, візьмем маленьку таку, ну, нюансик.
Зараз, зараз невчасно, не по таймінгу. <laughs> На вечір.
От приїжджають, е, грязний автомобіль, наречений приїжджає на грязному авто, ну, авто, якби, тому що там погода, десь багато факторів, які на це впливають.
Мгм. Мгм.
І говорять, ну, типу, а вона така побачила це віконечко, типу, і дивлюся, глазки красніють, і тут потрібно в той момент встрибнути.
Мгм.
Вчасно.
Відреагувати.
Так, так. І цим самим ви якби собі, е, часу багато добавите, всі будуть у настрої, тому, ну, за цим потрібно трішки слідкувати. Ну, знову ж таки, коли є координатори, е, організатори.
Да, ми працюємо.
<laughs>
Ох, да, це правда. Е, розкажіть, будь ласка, як починається ваш робочий день, от саме весільний? Як ви готуєтесь до цього? Можливо, там є от у вас теж якісь ритуали з початку дня?
Ритуали.
От взагалі, от все, от ви встали, Анжела пішла готувати сніданок.
Сніданок.
Да-да.
Та ні, підготовка.
Ну да. <laughs>
Підготовка, да, починається з вечора.
Да.
Все заряджання, складання, перевіряння, по два рази, по три, всі флешечки, всі акумулятори.
Мгм.
Ну, загалом це, да, Вітя,
Три рюкзаки.
Буває більше.
за-, Вітя займається більш цією частиною <laughs> всею. А, а я вже частиною там одягання,
Технічна частина на мені.
Мгм.
готування, зранку вже <clears throat> да, собі розбіглися по комнатах, і хто знає, хто що буде робити.
Обов'язки розподілені, так, вона більш...
<laughs> Да.
Налаштовуєтеся. Угу. Добре.
Ну, це підготовка, а далі що? Ви виїжджаєте на локацію. От взагалі весільний день, от як він проходить, з чого починається, як от таймінг, який у вас зазвичай?
А, ну, знову ж таки, як, да, слово гарно підібрано зазвичай, тому що я як проговорюю з нареченими, я говорю, є а, один варіант, який є, який дуже часто використовується, тобто це там, наприклад, ну, як у нас це зроблено, одягання наречених, дві годинки таймінг.
Мгм.
А, Прогулянка, знову ж таки, дві годинки там, якби.
Угу.
І ми оцей середній таймінг говоримо, а потім проговорюємо конкретно, де буде одягання, чи це буде готель, чи це буде там вдома, чи це буде, які будуть локації. А наречена каже, я от хочу поїхати туди, десь в якесь поле. Я говорю, окей, нам пів годинки потрібно там на дорогу, так, і ще півгодинки там до-, додаткових потрібно буде додати.
На дорогу.
А ну скажіть, який кадр на весіллі для вас найважливіший?
Е, Я знаю для Віті, е, які кадри найважливіші, і він завжди, можна сказати, заставляє наречених, щоб, е, ну, не заставляє, це так, в лапках можна.
Я класно заставляю.
<laughs> Він завжди
Е, ні,
Я
заставляє наречених.
він, м, е, за те, щоб в наречений і в нареченого завжди були фото з папою, з мамою,
такий.
Угу.
сімейні, окремо, і з братиком, щоб це самі головні такі фото залишались.
Сімейні, да.
От тому що е, е,
У вас такого не було? У вас була така проблема?
Е, да, давай я далі продовжу.
було... м,
У мене, да, в кожного ж якби свої цінності заложені, цінності ці заложуються, зрозуміло, там десь сім'єю, десь, десь ще чимось. І, типу, я розумію, що ці люди, вони старші, ну, це наші батьки, типу, їх просто можуть потім не бути. Багато, багато, я знаю, знімають весілля, знімають для гарної картинки. Коли ти знімаєш все для гарної картинки, десь якісь речі забуваються.
Угу.
Втрачаються.
Да, вони того дідуся якогось, не, я, от, я люблю оцих там дідуся, бабусю,
Угу.
Угу.
там вони там, та я не хочу фоткатися, я там щось їм там посміюся з ними, кажу, боже, як ви гарно виглядаєте. Вона каже, боже, мені вже сто двадцять років ніхто такого не казав. Ну, типу, вона вже стоїть,
Клас.
Ні, а багато людей дійсно кайфують від таких бабусь, дідусей на
посміхається, так.
Угу.
весілля, тому що до них так немає скільки уваги. Розкажіть, будь ласка, чи було у вас якесь таке е, нестандартне місце, де ви проводили е, фотосесії і, ну, і відео на, на весіллях взагалі?
Та ні, все, все напевно, в мене просто якось зараз дивлюся, тим паче приходять вже замовники, м, які конкретно знають, що вони хочуть.
Угу.
Ну, типу, вони просто питаються, де це можна зробити, як це можна зробити, що для цього потрібно.
Угу. Угу.
От я більш для цього, ну, типу, а от щось таке, ну, типу, й-, е, зрозуміло, що а ми хочемо фотосесію там в Кропивницькому не так, як в усіх.
Зустріч.
Ну, типу,
Да.
Ну так.
а тут я говорю, ну, по-, потрібно, щоб ви були,
Треба виїхати за межі.
Да.
ні, щоб ви були не такі, як усі.
Угу.
Ну, так, як у нас була пара, е, це що ми до війни, да, як знімали більшу частину за межами Кропивницького і замовили в Львові, а Love Story вони захотіли в Одесі.
Угу.
От.
І, тобто, в Одесі
Весілля Львів.
Угу.
були на, на яхті, ну, да,
Угу.
Так, так.
можна сказати, на яхті, да, е, літом, і вже осінню були в Львові.
А скажіть, що найскладніше в роботі фотографа та відеографа?
Вам довіряють відзняти Якщо не найкращий, то один точно з найкращих моментів всього життя. Ну, типу, це так звучить дуже сильно, і це так і є, тому відповідальність дуже велика.
Угу.
Я проводжу навчання, і я дівчаткам, вони говорять, там, я хочу знімати весілля. Я говорю, давай спочатку котиків, собачок, потім портрети, а потім, потім
Да, да, да,
Людей.
весілля, щоб ти е, нікому не, не спортила цю, цю якби, е, їхній задум і все.
да.
Тому відповідальність дуже велика.
Ну було ж таке, що апаратура підводила?
Так, так.
Ну,
Е, незважаючи на те, що користуємося, ну, що, грубо говоря, що саме нове виходимо, ми його купуємо, якби.
Угу. Угу.
Е, там фотоапарати з двома флешечками, там, можна купити там, на тридцять тисяч дешевше, і там буде одна флешечка.
Угу. Дешевше.
Ти, грубо говоря, за одну флешечку платиш ще тридцять тисяч.
Одна, так. Так.
Е, найдорожчі флешечки, там, е, нічого не дає стопроцентової гарантії.
Добре, давайте робота роботою. А який ваш ідеальний вихідний?
Знаходимо десь серединку, да, щоб кожного це влаштовувало.
Посередині, да. Добре, хто любить полежати?
Е, дивіться, якщо двома словами, Анжела — це Єгипет, а, а, а
Я.
Басейн.
я це Говерла, типу, ну, десь полазить, по, по, понапрягатися, а їй якраз навпаки.
І її понапрягає, да, типа?
Ні, ну, звісно, мені цікаво, коли з нею. Тому ми щось таке середнє знаходимо, в Говерлу не ліземо.
Якщо на Говерлі є лежаки, то ми доліземо і полежимо.
Е, але їздимо загалом дуже часто разом. Навіть якщо це рибалка, то, ну, якби виходимо з ситуації, да, в Анжели є покривало, а ми там з хлопцями ходимо, щось трудимось там, да.
Ну, я теж виручаю, десь ви відходите, то я можу витягнути ту рибинку.
А, так, так, так.
Да.
От рибинку таку, ну, щоб ви розуміли, це не карасика там, да, да.
Ваша кар'єра майже почалась з вашого весілля. От якби ви знімали своє весілля, що б ви змінили або, можливо, що б ви таке хотіли для себе?
Я думаю, нема такого прямо от якоїсь рекомендації, щоб я вам сказав, бо от ми хочемо так.
Угу.
Да, було б непогано в Парижі там роз, десь роз, розписатися, або хоча б пофотографуватися, там, грубо говоря.
Да.
Але давайте будемо реалістами, приземляємось, вертаємось назад.
Ні, приземляємося, да.
У нас було багато гостей, у нас сто, сто було гостей.
Ну, у нас, да, було, взагалі у нас було веселе весілля і велике.
<laughs> Так, так.
В цьому би плані я нічого б не змінювала, ну, в банкетному плані вже нічого. А от до банкета, ну, трошки можна там було б десь би мені зачіску за іншу, <laughs> сукню, десь якась під, підго...
Боже, ми, ми, ми хочемо ці фото.
Я, <laughs> я, я як, напевно, дев'яносто відсотків всіх хлопців, я вже радий, що вона сказала так, і, і далі вже як їй подобається, так ми і робимо.
Ой-ой-ой. Там
Який найсмішніший, найкурйозніший момент вам вдалося зняти на відео? Випадково, знаєш, було чи таке, що ти потім передивляєшся, думаєш, боже, це ж треба таке смішне.
А, хіба, хіба можна таке казати?
Сто, сто відсотків весіль такі вони такі.
Да, моментів взагалі багато. Ну, типу, коли е, дружка робить сальто в ко- в короткій сукні, вроді й фото
А, ну да.
Прикольні.
цікаве, а може, а може їм не потрібно це скидати, да, і тому
А людям показувати нельзя. Е, дру, дружки окремо, знаєш, там
Окремо, о,
м,
папочка о, вашої.
треба було подумати, да.
для дружки, да. Ну, тому, та-та, ну, на кожному весіллі щось є.
Да.
Цікавий гость, типу, там, е, є- якась незрозуміла емоція. Ну, наприклад, коли в ЗАГСі е, прийшли на розпис, він е, з Польщі, а наречена українка, і розпис, і вони, е, вона питається, ви згодні взяти шлюб? А він нічого не каже. А вони всі забули, що він не розуміє, і ніхто, і, і, і пауза хвилина, і ніхто не може це зрозуміти, типу,
Чому він мовчить? <laughs> Ви чого мовчите?
А вона його
ну, типу, да, і потім, потім до когось доходить, що він просто не розуміє, вони так бух наречену, скажи йому, що в нього від нього хочуть, скажи йому, щоб сказав так, і він такий, так, ну, типу, ну, тому, якби, да, ну, це <laughs> такий.
Ти що, проти?
Чи розглядаєте ви, що в майбутньому спеціальність і професію фотографа можуть е, замінити там дрони або штучний інтелект?
Ні. От дівчинка бере, робить макіяжик, шукає собі образ. Це не штучний інтелект, це, це зовсім інше. Вона отут і зараз, вона гарна. І плюс ще фотограф робить свою роботу, е, підбирає, знову ж таки, ці образи під це все. Е, комунікація, спілкування. Ну, я з- й- абсолютно, ну, я за процес.
Жива людина є жива людина.
Типу, результат класно, да, ми, ми працюємо на результат, але я за процес.
Так.
Угу.
Супер.
Чи бувають між вами творчі суперечки?
Ну, я б сказала, напевно, ні. Ну, загалом просто підказуємо один одному.
Ви ідеальна пара.
Вітя питається, як так краще.
Угу. Угу.
Мені теж каже, що тут отак буде краще. Ну, якби, прям таких конфліктів немає.
Угу. Які рекомендації нареченим ви б дали за день до весілля і в день весілля?
Не хвилюватися. М, Завжди говорю на першій зустрічі, говорю, у вас буде достатньо часу, щоб попробувати приготуватися.
Угу.
Я не говорю приготуватися, попробувати приготуватися. Е, приготувалися, потім ми за день, ми там зізвонімось за два за день, е, уточнюємо таймінг.
Угу.
Е, і говорю, типу, як справи, а ми тут дуже-дуже хвилюємось, ми та не вспіваємо. Кажу, сядьте, розслабтесь, видихніть, все окей, зустрілись на весіллі, все, говорю, ви вже все зробили, сьогодні кайфуємо.
Так, і так мило перейдемо одразу на щось ще приємніше. Ви прийшли сьогодні до нас з білетами.
Щоб отримати подарунок, напишіть в коментарях, скільки весіль відзняли Віктор та Анжела разом минулого сезону. Хто буде найближче до цифри, отримає подарунок. А ну поклади, а ця коробочка, в яку ми кладемо наші подарунки.
Немає, да. І там же є ще одне завдання для вас.
Да, да. Да, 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 да. Будь ласка.
Та-да-дам!
Наш не чорний, е, пильно-рожевий ящик. У нас питань до вас більше немає. У нас єВаріант. Анжела та Віктор Козирі.
Для вашого свята цей професійний тандем ідеальний варіант.